дев'ятнадцяте січня, триста тридцятий день війни. За минулу добу Росія завдала двадцять п'ять авіаційних ударів і здійснила понад вісімдесят п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню. По громадах Сумщини та Чернігівщини окупанти завдали понад тридцять ударів із мінометів. За даними Держприкордонслужби, під ворожим вогнем опинилася Новгород-Сіверська громада Чернігівщини. одинадцять мін калібру сто двадцять міліметрів випущено ворогом з боку села Гудівка. У Держприкордонслужбі додали, що унаслідок обстрілів постраждалих та руйнувань немає. Водночас за минулу добу Збройні сили України відбили атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Верхокам'янське, Соледар, Сіль, Червона Гора, Бахмут, Кліщіївка, Олександро-Шультине, Курдюмівка, Водяне, Мар'їнка, Побєда та Парасковіївка Донецької області. Знищили ще сімсот шістдесят російських окупантів, шість танків, десять бойових броньованих машин, чотирнадцять одиниць артилерійських систем та сім одиниць автомобільної техніки й автоцистерн. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України вразили три пункти управління, п'ять районів зосередження росіян, один склад боєприпасів та два інших важливих об'єкти Російської Федерації.